Так, я сьогодні зайнялась трошки цими пересадками. Це шиловидна флокса. Вона в воді стояла у мене до цієї пори. І все-таки, да, на тих стволиках там появляються білі корінчики. Але я ще вмочила в корневин і ось так потрошки пучечками, можливо, там на клумбі не прийметься. Тут має прийнятись гарантія. Я що, я трошки розсаджую і хризантеми, і ще вон бересклети такі я посадила окремо. Ну, вони з корнем вони приймуться. Взагалі, я що хочу показати? Я хочу показати, е, хто дивився мої відео, там є у мене калібрахуа, я виписувала, купувала у Віри Вако. І ось я поприщіплювала. І малесенькі кінчики, цей дуже манюсінький був, ці більшенькі були, вон які гарні. В корневин я мочала і ось один я посадила. Хочу показати кореневу. Хочу показати, як вони укоренились. Вон яка, ну тут менша, цього менша коренева, цього менша. А в цього була дуже гарна велика коренева кущика. Ось якими гарними кущиками вони вже порубилися. Ой, не туди знімаю. Ось, зараз побачите тут кореневу. Он, тут взагалі бомба, ракета. Дивіться, ну яка. Ой, ой, упав. Через камеру погано. Дивіться, який чудовий. Ну, у мене пудровий, он там він у мене стоїть. Пудровий корневин я купила якось на Г. Не помню, не по-нашому. Він, ну, взагалі класний. Так що з них, з тих, що в мене в хаті, я їх буду розсаджувати сьогодні, якщо спію вазони, я вам їх покажу. Отут навіть уже бутончик вибила. І я їх теж буду обрізати. Ще раз пострижу і з них ще посажу росточки. Супер, а це вже ці хризантемки мої теж. Маленькими я садила. Теж коренева. Ох, бачите? Ой, батарея, як завжди, сідає. Ось які теж кореневі. Гарні, тільки я не пам'ятаю тут де яка. Тут має бути рання жовта, рання біла і корейка. Ну, мені кажеться. А, що хочу ще показати, я садила, це, мабуть, в іншій касеті, такими гілочками. Ось тут вже щось цвісти хоче, з бубляшками навіть, я думаю, їх треба прибирати. Ось так. А ще, а ще я зараз не полінуюсь, стану, покажу. Це у мене діп. Це діп я осінь купляла, це гарні. А тут я їх всю теж корневину вже попі-, Садила росточки і ще два ось таких. Це теж все діп. І циркус у мене є. Циркус теж там треба трошки. Ось це циркус. То все циркус, а тут його треба теж розібрати і розсадити ще в різні. Так, це, да, це циркус. А, що я прийшла? Що я прийшла показати? Я прийшла показати ургінію. У мене ось кущова. Ургінія не висаджувала. Теж такі гарні кущики. Я їх поприщіплювала, він до бокові, які гарні дають. І не висаджую, бо ще, ну, сьогодні вже тринадцяте. Оце ось з росточка. Це теж прищіпнутий. Зараз покажу. А, нашу показують, ось видно вже корні. Ось уже видно, як розвинулась коренева. Ось, ось які корні. Це теж, теж пагінчики. Так що тут я теж посадила, в корневин мучала, ну це вже тиждень тому. Ризикнем, подивимося. Ну, ще зачаточки вже є, такі біленькі крапочки там уже є. Так що зачаточки вже є. Так, це що? А, це теж ургінійка. Це щось. Ага, це ургінія теж. Все. І це хризантемки. Які з них ранні, я не знаю. Треба буде передивлятись. Ось такі діла. Це вже такі звичайні ургінії у мене теж чекають. Ну, ще трошечки буду під кінець тижня висаджувати. І ось це все треба теж ділити. Це ранні. Це ранні, то це і ще в якомусь тому. Чи в тому це все раннє і в якомусь курейка треба передивитися. Соняшник розсадою, те, що не висаджую. Все на розсаді. Ось такі, друзі, справи помідори. Дивіться, ну які гарні. Не знаю, чи хто бачив відео, які помідори я садила, мацюпенькі. Ось такі я їх висаджувала. Ось такі маленькі, ледь-ледь були вже видно листочки. Добривом для розсади я їх підживила. І буду висаджувати після двадцятого числа. Ще ні. Якраз буде гарна розсада після двадцятого числа. Ну так. Так що такі справи. Ну, як буду калібрахуа розсаджувати, я там у ці підвісні вазони. Я думаю, що я дозніму, покажу. Ось такі мої калібрахуашки, які я купляла розсадою. Вони вже цвітуть, ці, що вижили. Тут ось такі чогось були хворенькі, але вони відійшли.
Тут така повненька, <laughs> такі прикольненькі, жовтенька повна. Зараз я цю жовтеньку і ось цю посажу в один вазон. Но їх треба буде ще підстригати. Ну, ось калібрахун який сидить. Який калібрахун. Ось таким цей кущик гарний, такий розрісся. Я їх, мабуть, по два буду садити в один флакон, щоб були гарні повні. І по чуть-чуть буду черенкувати і садити. Ось ось висадила я собі калібрахуашки по дві штучки. Ось такі сюди, такі сюди повненькі. У них слаба якась коренева в цих. І таку одненьку. Нема десь тримача, щось таке соорудила. От і все. І дві малесеньких ще там осталося. Ще найду кашпо, чи куплю, як буде. І теж висажу. І на сьогодні, мабуть, все. Діти шумлять. Щось вітер понакидав якихось бумаг, треба позбирати, щось понадувало, сьогодні якийсь скажений вітер був. От і все. Помідорки ростуть. Кефір контролює процес. Пересадила остатки кавуна. Чогось почав підгнивати ножка, як то, я думала, померз, а це щось з коріння, як то якийсь черв'ячок у стовбурі пропадає. Не знаю, буде щось чи не буде. Насіння купила, посію насінням. Завтра, післязавтра, може, намочу трошки. Ну, от і все поки. Трошки з хризантемами зараз покажу. Трошечки розсадила, досадила, вже поляла хризантем. Не знаю, тут чотири радочка зробила, чи не загусто буде. Не знаю. Деякі підписані, деякі не помню. Це біла, тут якась біла. Це крайня, крайня. Зараз скажу, може, як вони звуться. Корейка, корейка, по-моєму, чи як. Курейка, так, курейка рожева. Ну і там деякі підписані. Там ще стоять он з цими маркерами, але ну такі галімі кущі, я не знаю. Я сьогодні їх підділяла, зараз ще підділю селітрою. Може, скоріше зелену масу наберуть.
І тоді буду розсаджувати. Які більші кущики я порозсаджувала. Мало того, що вони паршиво перезимували, та ще й не хочуть так, як потрібно, набирати зелену масу. Це з цих ще, що я розсаджувала, а я покажу, де я ще в горщиках посадила. Ось трохи проляла. Є ще там у мене якісь, ну вони пізні, такі червоні, вони в тому році і не зацвіли, але я їх на сонечко посажу. Буду підживлювати зарані, може щось ще наросте. Ну такі справи. Ще чимало кущиків, але ну такі, ось такі вони. Ця примерзла. Ну я думаю, що підживлю їх трошки. Цю можна було б і розсаджувати вже, ну ще, я ж кажу, сьогодні селітру їх підживлю. І, можливо, до кінця тижня я їх висаджу. Не знаю, то там мені місця не хватить. Я не знаю, де з ним буду діватися. Тут у мене, в принципі, ось тут можна трошки десь ще від цієї клубніки метрів три посадити. Там ще буде, а туди далі смисла немає. Там картошку. Є в мене деякі картош... сорти картоплі ще. Її кину. Ну, клубничка цвіте. Було декілька чорних. Нічого, ми їх з Кіруською пущі всі обірвали. Ось ще є. Ось так, щоб знати, що. І ось. Толку з неї не буде. Ось теж чорніє вже, ну, смисла з неї, на що вона має тягнути. На що вона має тягнути, смисла немає з неї. А так, ну, щось з'їсти буде. Ще до кінця цей кусочок засажу клубничкою. Там ще в мене вон кусочок клубніки. Ось там кусочок. Погано видно. Зараз покажу, я в горщиках уже розсадила. Так, і тут ось я посадила. Це ця, що хризантема, що виграна у Тіктоці. Тут десять сортів. Ні, тут дев'ять сортів, десятий сорт у мене циркус у горшках ще в теплиці стоїть. Ось такі справи.